Всім привіт, любимі! Всі ми знаємо історію багача і Лазаря. Як багач просив Авраама Лазаря пощади, але зрозумівши, що він не вийде з пекла, він просив за своїх братів. Але що сказав йому Авраам? Авраам сказав: хай твої брати шукають спасіння і слухають Мойсея і пророків, тому що там є істина, там є життя. Це не просто якась інформація, яка міняється, яка стає похороненою, каже пастир. Це істина. Істина – це Ісус, істина – це Слово Боже, яке є і буде актуальним завжди. Амінь.